Отже, друзі, вітаю вас усіх. Сьогодні все ще шосте вересня, <laughs> вечір. Поки є світло, ми приступаємо до третього рядочка. І, е, як зазвичай, сподіваюсь, ви вже вивчили, ми підрізаємо, ось лишаємо дві ниточки на чесничку нашу, ось це ми лишаємо. Зараз трішки вам приближу. Так, сподіваюсь, видно. Отже, оці раз, два ниточка лишаємо, а наступні дві ниточки підрізаємо. Тобто раз, два ниточка лишаємо, беремо ножнички і так, як ми робили, ось дві ниточки, кінчики ножничок ви бачите, все гаразд, чик, акуратненько підрізаємо. І отак от помаленьку, потихеньку знову ми їх виймаємо, ці ниточки, акуратненько виймаємо ці ниточки, ось, ось тако зацепляємо і ось так от. От, якщо не виймається, то так трішки допоможіть там, знаєте, от, отак от, от. І все, і виймаємо від початку до кінця. Пам'ятаємо, що біля горловинки лишаємо кусочок і заволікаємо там ту ниточку. Все те саме, як в минулому відео. Отже, зустрінемося, коли будемо починати цей рядочок. Дивіться, друзі, ще одне. Ось я сижу біля столику, так, я ось тут в мене на руках вишивочка, і я беру ось цю схемку і лінійку. І щоб ще геть полегшити собі задачу, я от ми зараз вишиватимемо третій рядочок, тобто от я олівчиком позначила, оцей рядочок ми будемо вишивати. І мені отак легко дивитись, щоб не відволікатись по всій схемі, знаєте? А от вона отут у мене є, от, і все. І я ось зараз вам навожу, так як я вишиватиму, так. Зараз ми разом розпочнемо з вами. Значить, дивіться, ось, ну, схемку вже мусите мати, тому що незручно її тут десь притуляти. Закріпляємо ниточку, ниточку за дві, ось, за чесничку, скажу от по-простому. Цих дві ниточки, пам'ятаємо, це чесничка. Ось закріпили ниточку і все. Далі в мене мережка, ем, значить, настилочка на трьох прутиках. Це буде перший прутик, ось це буде другий прутик. От, і це буде в мене ось третій прутик. От, і отак я мушу накласти настилочку. Тобто я заходжу аж сюди, от, і так само настиляємо. Все. Я розумію, що, можливо, вам уже нудно, знаєте, скучно е, ці відео, але це така терапія, я це вишиваю, я сподіваюся, ви теж будете це при нагоді Подзьобаєте ті настилочки, не обов'язково сорочку. Просто можете собі там щось інше, знаєте, попробувати тими настилками вишити. От. Але воно дуже гарно, а уявіть собі, коли це вже буде готовий виріб, така буде гарненька сорочка. Ну, це просто буде краса неземна. Ниточку ось ви собі тримайте пальчиками, це ваша тканинка, ваші ниточки. Ви собі там робіть, як вам зручно, так от можете її, тут тканинку як хочете перевертати, все. От. Далі у мене йде настилочка на чотирьох прутиках. Що значить на чотирьох прутиках? Це в мене три бульки там намальовано, отже, я беру раз прутик, два прутик, три прутик. Пам'ятаємо, да, що прутики – це ниточки з чотирьох цих вертикальних ниточок. Чотири прутик, бачите? Все, настеляємо. Якщо потрібно, ниточку вирівняли і настелили. Голочкою раз, зацепили. От. Голочкою зацепили, закріпили, зробили таку закріпочку. Все. Другу настилочку робимо. Раз, зробили. Знову ж таки ось, закріпили. Раз закріпочка, два закріпочка, три закріпочка. Завтра вже субота. Ось в мене скорочений робочий день. Можливо, я навіть завтра два рядочка вам ввечері зроблю, але ну, побачимо, як там ще картопля не викопана, знаєте. Але в мене мама тим керує, отими всіма штуками, дачами, городами. Я тільки роблю, що мені кажуть, і все. Далі відразу йде настилочка на трьох прутиках. Раз, два, три. І вже по взорчику я бачу, що ось воно в мене отак і має йти. От, і так воно йде. Отже, раз. Бачите, і на цьому рядочку давайте, ну, я подивлюсь, скільки в мене ниточок іде. Я цілу пасму взяла, значить, в складеному вигляді у мене приблизно вісімдесят сантиметрів, по-моєму, три чи чотири нитки. Ну, зараз глянемо. Я їх вже в голки позаволікала, щоб потім не гратися, знаєте, щоб взяти вже той рядочок, вишити та й все. От. Раз і два. Все, оця настилочка готова. Вниз. Далі у мене йде по схемі раз, два, три. Ось дивіться, зараз я вам покажу, щоб ви побачили.
От. Далі я вишиватиму, ось у мене йде ось тут, от раз, два, три ниточки. От. От такий друк трішки світленький, ну, якщо у вас є схемка, ви побачите. Раз, два, три прутика, три прутика, от без бульок. Тобто оці рисочки, ось тут, ось оці рисочки, це прутики, обкручені і знизу, і зверху. Давайте подивимося, що це таке. От. Все, не хитайся. Отже, у мене йде раз, два, три прутика. Тобто, от він перший прутичок, він обкручується зверху. Раз. Далі йде другий прутик, бачите, знизу не обкручений, обов'язково обкрутити. Два прутик зверху і знизу. І третій прутичок. Тут є знизу настилочка, значить тільки, тільки зверху. Все. Далі у мене йде настилочка на чотирьох прутиках. Отже, раз, два, три. І четверту, що потрібно обкрутити, обов'язково знизу. Обов'язково знизу. Раз. Все. І тепер ми готові. Що робити? Настилочку робити на чотирьох прутиках. Робимо. Отже, раз, два, три, чотири. Закріпляємо. От. Все, отак от помаленьку. Це чудова терапія. А коли ви вже вишиєте цей пас, другий пас ви вже включите собі в навушниках те, що ви забажаєте, той подкаст, який ви забажаєте, ту онлайн-книжечку, яку ви схочете. І ви собі можете поєднувати, тільки акуратненько дивіться по схемці, щоб все у вас співпадало, але ось ви зможете поєднувати ще якусь улюблену справу з цією вишивкою. Дякувати Богу, сьогодні день був спокійний, повітряних тривог не було. Ну, ще, звісно, не, не, не ніч, але і ось е, можна бачити, що якось так спокійний вечір. Так, далі у мене один прутичок пропущений, це означає, що я його просто обкручую. Далі у мене йде настилочка на трьох прутиках, а далі за нею на чотирьох. Навіть можна дивитись і відразу собі уявляти, ага, значить три, чотири, далі у мене буде три, три, чотири, три. Отже, у мене буде настилка на трьох прутиках, це у мене раз, два, три, Так, настилочка на трьох прутиках. Так, раз, два, три. Є. Все, робимо настилочку. Раз. Бачите, все воно одне й те саме. Ну, можливо, ні, трішки нудно, бо ж воно ніби як нема такого взору, там, знаєте, там, ну, чогось такого цікавого, там, ну, але воно таке заспокійливе, це буде таке терапевтична така сорочка. Ну, буде ось така нам терапія, знаєте. От, все, от ви зробили настилочку. Бачите, як в нас іде раз, два, три, отак воно таким шахматкою, такою, ну, не шахматкою, а так воно збільшується. Все, далі у мене настилочка на чотирьох прутиках. Іду на чотири прутики. Раз, два, три. Ой, перепрошую, зацепляю, бо так хочу, щоб ви зблизька подивилися, але трішки, можливо, незручно. І що я там порахувала? Чотири, так? Ось, чотири. Все, накладаємо. От, і закріпляємо все, як ми вміємо, вже ми все вміємо, вже тепер, можливо, і цих відео і не треба, але все-таки я вам ще трішки познімаю, щоб ви якось були впевнені, що так воно робиться, що так воно, щоб, ой, перепрошую, бачите, яка халепа, от, щоб ви не боялися, щоб все було добре. От. І отак ви собі ті настилочки закріпляли. Все, і ще одненьку робимо раз. Все, тут вже остання ця настилочка. Так собі пальчиком можна притримувати тут те все, то ясно. От, два і три. Все готово. Ось ми це зробили. Далі що ми робимо? Ниточку вниз. І далі по схемці дивимося. Далі у мене підряд іде настилочка на трьох прутиках і знов на трьох прутиках. Отже, раз прутик, два прутик, чотири ниточки і три прутик. Ось він, бачите? Все. І робимо настилочку. Раз, от, два, от, і раз, настелили, раз, закріпили, два закріпили. І знову робимо настилочку, бачите? Раз, от, краса, краса, все спокійненько, все собі легенько. І якщо о, хоча б один рядочок в день, або там хоч в два дні, наприклад, от ви собі дали спокій і вишили, знаєте, то вважайте, що от цікаво, за, за який час ми створимо цю сорочечку. Ось у мене далі знов на трьох прутичках по схемі. От, раз, Бачите, і вимальовується візеруночок якийсь. Ще, звісно, воно не видно нічого, що там буде. Ще, звісно, воно ще трошки страшно, як воно там буде. Але в чому ми боїмося обстрілів, ракет, ми боїмося, коли наші рідні не поруч, коли йде сирена гуде і йдуть оці ракетний обстріл. От, от цього ми боїмося. А щоб ми боялися підрізати ниточку та зробити ту настилку, створити рідній людині сорочку, тю, це не те, що потрібно боятися. Далі йде настилка на чотирьох прутиках. І все, вже я буду, мабуть, відключатись. До речі, ну ще два слова, поки я роблю цю настилочку на чотирьох прутиках. Дуже багато під першим відео коментарів, я ще поки не встигаю відповісти. Але, друзі, я так думаю, що я виберу вже при нагоді якийсь рядочок, будемо вишивати, ось так я буду вишивати той рядочок і паралельно буду відповідати на ваші коментарі. Я їх так от собі якось там збережу, ну чи там буду дивитися їх і відповім, тому що дуже багато часу займає, знаєте, писанина, це треба сісти, це треба, а воно зараз, ой, перепрошую, трішки немає часу. От, щоб посидіти і повідписувати. Але я сердечка е, завтра буду на роботі, е, вже я так сьогодні підробила трішки, але сяду всім сердечка поставлю, тому що я читаю всі коментарі, я бачу ваші коментарі. Далі прутик на е, трьох, далі настилка на трьох прутиках. Раз, два, щоб ви не сумнівалися, я бачу всі коментарі. Іноді якось таке щось трапляється, що я не бачу. І заходжу десь там в якусь іншу функцію, знаєте, і дивлюся, і той коментар, і вже воно пройшов час, і я вже думаю, якось невдобно, вже стільки часу пройшло, знаєте, а я ніби, ну, тільки відповідаю. Ну, коротше, якось так виходить, не знаю. От, все, бачите, настилочка пішла. Зараз вже ниточка буде закінчуватись. Давайте ще закріплю разок разом з вами от ту ниточку і все. І вже тоді біля горловини, як зазвичай. Все, далі в нас іде рапорт, тобто далі йде раз, два, три прутика пропускаємо. Дивіться, що значить пропускаємо, ви вже бачили. Перший прутик, що значить пропускаємо? Обкручуємо тільки верх, тому що знизу настилка. Другий обкручуємо і низ, і низ, і верх, тому що він знизу був не обкручений. Ось так. Обкрутили. І ще один обкручуємо тільки зверху. Чому? Тому що знизу настилка, значить там ми не обкручуємо. Все.
Три, а далі настилка на чотирьох прутиках. Тобто знов іду. Раз прутик, шукаю, де тих чотири нитки. Ось. Раз прутик, два прутик, три прутик, чотири прутик. Четвертого що треба зробити? Уважно. Знизу обкрутити, обкрутили знизу. Все, якраз ниточки вистачить тільки на цю настилочку. Отже, раз, закріпили, два, закріпили. Це вже, це вже йде як від початку там далі по взору. Все, ще раз нагадаю вам, що ту схемку, якщо бажаєте за моєю схемкою відтворити, то, ну, то читайте опис до першого самого відео. Там є, як її придбати, ту схемку, вона сто гривень коштує. І вона там не одна. Ну, не будемо. Кому треба, той, той вже придбав. Дякую вам щиро, до речі, дівчатонька, за підтримку. Отже, маленька ниточка лишилась, ось так ми її вниз і ось от туди десь ми її сховаємо. Так? Перевертаємо акуратненько, перевертаємо і давайте ми її дуже добренько закріпимо, щоб мати нам спокій. Ось, ось, наприклад, я аж ось сюди, аж ось сюди, аж ось сюди я її закріплю. Далі я одну ниточку, одну ниточку я захоплюю і повертаюся назад під тими оцими настилочками, оцими ниточками. От, назад. От, я зацепила, я відчуваю, що вона там є. І я зроблю ще одну маніпуляцію. Я ось так під цими штучками знов сюди, от аж сюди залізу, все, з вивороту нічого не буде видно. І ще раз підцеплю одну ниточку і знов сюди вийду. От. І хочете ще разок зацеплю, і ще аж вийду от сюди, з вашого мовчазливого дозволу. От, все, <laughs> повірте, це вже металева закріпка, тут вже ніде нічого не розійдеться, все буде добре. Все, от ниточки там потім підріжуться добренько, там вже потім воно попереться, все передивиться, все буде гаразд. Все, дівчатонька, тобто, ви зрозуміли, так? Ось, далі вже взір повторюється, і далі ми отак, отак, бачите, вже щось навіть вимальовується. І ось в режимі онлайн часу, бачите, от сьогодні шосте число, і ми вже виконуємо третій рядочок. Все. Зустрінемося біля горловинки.
Отже, третій рядочок закінчений. Все. Ось тут, от, бачите, я йду по оцій такій от штучці і весь час буду йти отак трішки, заходити на один прутичок вперед, вперед, вперед. І все. Тобто далі все те саме, дівчатка, беремо ножнички, ось, бачите, і знову я зараз вже підріжу ниточки, вже зараз я не буду вишивати наступний рядочок, але підготую, щоб в мене вже був от готовий, тобто от відступаємо раз і два, от ще раз, раз, два, от. Раз ниточка і два ниточка. І наступні беремо дві ниточки. От, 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 от вони дві ниточки. Підрізаємо і все. І голочкою акуратненько, акуратненько знову витягуємо. Все одне й те саме. А я з вами прощаюся до наступного відео. У наступному відео ось ми візьмемо схемку. От. І ось так от це буде от четвертий рядочок. Ой, незручно трошки. Де там? От. Це вже буде ось четвертий рядочок. Отак от. І отак помаленьку, помаленьку, потихеньку. Це така терапія. А давайте порахуємо, скільки всього рядочків. От якби ми вишивали один рядочок в день, наприклад, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. двадцять сім рядочків. І навіть вишиваючи один рядочок за вечір, от вже, ну, умовно, за місяць можна вишити півпасу, ще за місяць другий півпасу. Але насправді воно вишивається дуже шв-, ну, швидше. Коли рука набита, то можна по два-три рядочка отако ввечір сісти, десь там є годинка, і тако швиденько раз, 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 і воно буде ще швидше. Але ми не спішимо, нікуди не летимо, все буде добре. Бачите, ось така краса, от вже три рядочка готові. А взагалі, от якби ви бажали, наприклад, сорочечку ви вишиваєте, так? Ви собі відмалювали якусь там таку схемочку, ось, наприклад, на чотири-п'ять рядочків, і можна от, е, зробити таку от смужечку, а далі вже якимось там взором, там, яким хочете, хрестиком, там, чи ще чим ви вишиваєте. Теж це має місце бути. Ну, тобто застосовуйте де хочете, робіть, що хочете, це ваші нитки, тканина, ваш час, і, і, і дайте собі спокій, і робіть, що хочете. От.
Все, до наступних включень, дорогенькі, до наступних відео. Всім пока!